Я логопед на сотню рублів, і більшого я не маю. Мені 50, і я до сих пір не знаю, чого бажаю. І здається, мені нема жодних підстав пишатись своєю судьбою. Та якщо б я міг обирати себе, я знову б став собою. Мені 50, і 35 з них я співаю, не знаю про що. І мені так складно боятися тої, що стоїть за лівим плечем. І нехай мої слова не ясні, в цьому мало моєї вини. Та щодо тої, що стоїть за плечем, перед нею всі рівні ми.